З народження жив в Латвії, а у мене батько з Одеси.
Дірц – член потужної команди волонтерів з латвійської організації «Віче». Усі вони українці не лише за походженням, але за покликанням сумління. Від початку повномасштабного вторгнення чоловік буквально занурився у допомогу військовим і навіть приїжджав на нуль. І з нуля почав вчити нашу солов'їну.
Було так, що це могло бути останній раз. Бо я дивився, як зривається, де стріляють. Після цього, ну, страху такого нема, бо ми робимо, як вам скажу, ми розуміємо, що якщо Україна не витримує, то ця погонь прийде до нас в Латвію.
Місяць за місяцем латиші з Віче долають сотні кілометрів, аби привезти в Україну такий важливий для нас вантаж. Це допомога і бійцям, і цивільним. І от тепер нова вже 68-ма подорож. І цього разу латвійські волонтери з подарунками для тих, хто на полігоні проходить свій бойовий вишкіл.
Цього разу ми привезли два великих автобуси, які був, один із них теж був з вантажом, це печиво і продукти харчування, і одяг і тому подібне, щоб хлопці могли добиратися до стрільби, щоб хлопці не втрачали час на ходьбу, щоб це скоріше все происходило, щоб вони більше могли навчатися.
Про потреби латиші дізнаються вже від наших волонтерів. Капелан Іван Сас – один з тих, хто гуртує біля себе десятки українських діаспор в Європі. З організацією «Віче» отець знайомий давно і каже, що така допомога реально наближає нашу перемогу.
Перш за все, їхнє коріння є українське. Це дуже важливо. А українці ніколи в біді не залишають один одного. Це є чесні люди, які сказали і виконали поставлену їм задачу. Це дуже важливо, з ними дуже приємно співпрацювати.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.